Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я прийшла з роботи, смажу Вані там обід, перекус, але буду готувати борщика, хочу приготувати. Пісний борщ готую. Так, сьогодні у нас 6 грудня, у нас сьогодні велике таке свято для наших хлопців. Ну як для хлопців? Хлопців там зараз дуже важко, всі читають новини, всі знають ситуацію. Але хочеться сказати їм дуже велике дякую Збройним силам України. А я думаю, що знаєте, хто причетний до захисту нашої країни. Хочеться сказати їм велике дякую, низький уклін. Завдяки їм ми ходимо на роботу, спілкуємося, навчаємося, хтось гуляє, ну це таке діло. Але завдяки їм наша країна стоїть. Тому велике-велике їм дякую. Ось. І що хочеться в цей день згадати тих, кого вже немає. Вони віддали життя дуже дорогою ціною, це дуже дорога ціна. Це нема слів, це така тема дуже-дуже болюча, але хочеться згадати цей день. І хочеться не згадувати в цей день, а кожного дня, якою ціною хлопці захищали нас і якою ціною дається нам це життя. Тому не забувайте про наших захисників, які загибли, які живуть і там захищають нас. Пам'ятайте за них. Так що ось так. А я зараз ще мені треба поїхати на пошту забрати посилку, прийшла посилка. Може, поділюсь з вами, бо там знайома прислала щось солодке, напевно. Ну, будемо дивитися з вами все. Але спочатку буду готувати їжу.
Так, борщик у мене, в принципі, вже готовий. Його дуже швидко готувати з цією заправкою. Готую ще з заправкою, хоча вже готувала, але діти просять ще з заправкою. В принципі, готування дуже просте. Картопля закипіла, додаю квасолю, додаю ось цю заправку і додаю капусту. Все. У мене ще, я побачила, в морозильній камері є зрази, це з капустою, то зараз обсмажу. Ну, картопля тут у мене закипає і смажу м'яско. У нас, на жаль, не всі підтримують піст, але сім'я велика, у кожного свої такі, знаєте, подумки на це все. Тому ну, я готую. Я поважаю кожного думку і тому я готую. Так що ось такі у мене справи. І ще хочу приготувати сьогодні печиво, воно пісне. Ну, так нам на завтра, начебто на свято, хочеться нам приготувати. Завтра у моєї дитини День ангела, тому хочеться з такого щось смачненького.
З'їздила я за посилкою і, звісно, заїхала ще в АТБ. Спочатку показую АТБ. І там, в принципі, були такі гарні акції, можна було щось купити. Першим ділом я взяла ось такі рушники, своя лінія. Вони, в принципі, нормальні, мені подобається. Немає такої, знаєте, не перебираю я, коротше, рушниками. Вони коштували по акції 26 гривень 50 копійок. Далі взяла ось такий сік, на нього недавно була, в принципі, акція. І вирішила повторити яблуко виноград, напевно, це не сік, а цей нектар. Пише нектар, але можна ззаду почитати, як воно дійсно, так чи не так, 27 гривень 90 копійок. Ще взяла квасолю, була по акції в томатному соусі, своя лінія. Колись брала, вона мені подобається, 420 грамів, і вона коштувала 31 гривню 20 копійок, я взяла дві баночки. Взяла ще кукурузку, розумний вибір, 340 грамів. Нормальна кукурузка. Єдине, що мені не подобається, ось тут не відкривається, а ось тут ось так відкривається. Але вона була по акції, тому вирішила взяти 30 гривень 30 копійок. Ще взяла туалетний папір, він був по акції Обухів, здається, 10,60. Так, 10,60 коштував. Потім ще взяла печиво, своя лінія цукрове до чаю. Мені воно подобається, в принципі, те рошеновське подобається, і це теж дуже смачне. 190 грамів, 13,80. Яйце взяла з сюрпризом, ось такі, там синенькі були і рожеві. Я взяла два рожевих, і 25 грамів тут, і коштує вона 16 гривень 80 копійок. Круасан собі взяла до завтрашньої ранньої кави, ось такий. Це з абрикосом, дуже подобається ось цей круасанчик мені. 65 грам, він був по акції 13 гривень 70 копійок. Сир взяла кантрі до сніданку на бутерброди 160 грамів, 48 гривень 50 копійок. Взяла такі цукерки. Завтра у нас День ангела у дочки, тому вирішила взяти. Дуже полюбляю цей золотий віночок. Хто не спробував, спробуйте. Ну, такі смачні цукерки. Ну, мені таке щось подобається. От мені Південна ніч подобалась на Рошені, і воно мені як начебто так трошки схоже. Але ці цукерки дуже-дуже виросли в ціні. 91 гривня 30 копійок. Колись ще я брала їх за 40 гривень, потім 60, а це вже 91 гривня 30 копійок. Ще взяла ковбаску, ось таку, лікарська, докторська. В принципі, вона, я знаю, що вона смачна. А ковбаска коштує за кілограм 327 гривень, але мені обійшлося на 110 гривень. Ще взяла консерви, шпроти.
Будемо робити ще завтра бутерброди. Так, ось такі. Це, здається, своя лінія. Вони були по акції 240 грамів, 53 гривні 50 копійок. Взяла Вані гранолу, бо він після тренування завжди її їсть, тому я стараюсь брати, щоб вона в мене була в запасі. Так, і вона коштує 63 гривні 50 копійок. Батон гірчичний взяла ось такий. Ми його полюбляємо, дійсно класний батон, 21 гривня 60 копійок. Жіночі прокладки взяла дві упаковки, теж подобається, 31 гривня 90 копійок, вони зараз в акції. Ось такі сирки глазуровані. Так, тут солона карамель і, здається, вишня, але ще була там малина. Але у мене діти не дуже полюбляють з малиною, тому я взяла 6 таких і 6 таких. Кожний сирочок коштував 10 гривень 90 копійок. Так, ще мармелад взяла на роботу до кави. Ось такий, своя лінія, 31 гривня 90 копійок. У мене знайомих дві є Катерини, тому вони святкують за старим стилем. Взяла такі дві однакові шоколадки. Хочеться, знаєте, так, знак поваги, поздоровити з Днем Ангела. Така шоколадка коштувала 19 гривень 50 копійок. Взяла шампунь Пантіна, шампунь Панті, там зараз знижки. Вирішила взяти, давно його не брала. 400 мл, 109 гривень. Так, що ще взяла? Начебто все. Так, це пакет. А, огірок ще взяла і мандарини. Огірок мені ось такий обійшовся на 14 гривень 26 копійок на бутерброди з шпротами. І взяла дуже багато мандаринів. Ось таких. У нас мандарини коштують за кілограм 47 гривень 95 копійок, але це в акції. Ну, вони такі класні, то я взяла, ну, багатенько, так будемо їсти. Мене Ваня дуже їх полюбляє. Дочка щось не дуже. І ось така начебто невеличка закупка, нічого такого суттєвого, як кажуть, але все потрібне. А, ще живчики взяла по 15 гривень, забула сказати. Ну, це на завтра будемо свято. Ну, як свято? Ми будемо вечеряти і просто дочку привітаємо. Ось така була закупка. І зараз покажу посилку, яку я забрала з пошти. Це наша знайома вирішила відправити нам посилку з-за кордону. Якщо ти мене дивишся, вітання тобі. О, дивіться, це такий янгол, ну супер, дуже. Ну і вона знає, що я таке полюбляю. Супер. Це нам з сестрою, тому в сестрі, ну, все однакове. Потім такі цукерки передала Мерсі.
Ось такі цукерки передала. Я нічого не знаю, бо цю продукцію я не знаю. Це, напевно, їхній штолен. Да, напевно, з вершковим маслом. Ну, будемо куштувати, але зараз, якби я не куштую, то будемо куштувати, буде чекати до 7 числа цей штолен. Потім ось таке печиво нутелла. Супер. Ну, це солодощі такі супер. Ось такі набори. Ну, напевно, двоє дітей у мене, і <laughs> поклала двоє дітей. І ось таке печиво. Дуже дякую тобі, що передала. Ну, я напишу так, але якщо ти мене дивишся, ще раз дякую. Ось і все. Ну, ангел – це супер. Дуже мені таке подобається. Ну, вона знає. Дуже гарний. Дуже такий, начебто простий, але дуже гарний. І ще ось дивлюся, не сказала, що в АТБ взяли ось такі цукерки Конті Мус. 182 гривні за кілограм. Це дочка взяла трошки. А, вона їх полюбляє. Ось такі. Мені вони щось не дуже, а вона їх полюбляє. Ось такий у мене сьогодні був день. Ще сказати, хто захищає нашу країну, велике-велике дякую. Ми за вами переживаємо, чекаємо вас живими поверненням додому. І щоб все-все було добре, і настав мир, і у нас все було добре. До нових зустрічей у нових відео.